Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розводять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і в колоні. Ну у нас є чат спільний водієві. Там значить написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо поратися спілкуватися. Ну, нема відповіді нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що на автобані. Ми дивіться, тут ж, ж немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони, а погнав який-то ті, став спереді, зупинив їх як таксіви. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейські. Після цього показали їм, яку таксіву, і почався прикол. типа, ой, у нас тут закінчився дизель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам до опліва привести оця вся історія. Почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися, каже: Блін, це розводняк, бігайте, тікайте, сідайте. Кажіть, да, да самі уїжджайте від них. Значить, а, а, золото предлагали їм, кажуть, мы ми от вам золота, ви нам що бензин. Вот такий прикол начался. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, Мы ми чуть-чуть від -чуть них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес, представський хвостом. Ну, він як побачив, що ми підійшли до машини, кучкою, він одразу по газамі уїхав з заправки. То що було далі? То це ж тільки початок. розумієте? дай бензина надо без золота. А що по там, який там розвод, і да? молоді пацани за рулем, ми ж на британських номурах їдемо. от такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, никогда... я знаю, мене дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони то теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Все, бережіть себе, такі моменти, в таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.